Мир на Близькому Сході за ініціативи Дональда Трампа. Мирний план щодо України. Все це обіцяє завершення війни. Невже нарешті кінець цієї війни і ми заживемо з вами щасливо? А що, як я покажу вам відео, яке наводить чіткі факти про те, що ці події – справжній початок кінця?
Those words should make every student of biblical prophecy pause. What if this isn't just politics?
Буквально кінця світу, про який Біблія попереджала нас тисячі років тому.
What if this is prophecy being fulfilled before?
Дональд Трамп, хтось бачить у ньому рятівника, хтось диктатора, але мало хто помітив одну лякаючу деталь у його амбіціях – принести вічний мир на святу землю. Його план слово в слово, пункт за пунктом, повторює стародавнє біблійне пророцтво. Пророцтво, яке не обіцяє нам нічого хорошого. Прямо зараз я покажу вам дуже інтригуюче відео, і ми пройдемося по фактах, які доводять причетність президента Сполучених Штатів до запуску апокаліптичного сценарію у цьому світі.
You will be shocked at what you find out. 5 discoveries about that. Discovery 1. The deal shocks the world.
В мережі активно обговорюють аналіз можливого мирного плану Трампа щодо України. Автор у цьому відео робить дуже сміливу заяву. Політичні кроки – це виконання сценарію, прописаного в книзі пророка Даниїла та Апокаліпсисі. Давайте поглянемо на ці сухі факти, які пропонує нам цей план. На перший погляд, все звучить фантастично. Перше – повне припинення вогню.
Immediate ceasefire, complete Israeli withdrawal from Gaza, Hamas, and all militant groups.
Друге – виведення військ з Гази. Третє – тотальна демілітаризація Хамасу. І четверте – увага, 50 мільярдів доларів на відбудову.
Massive reconstruction aid totaling over 50.
Здавалося б, що тут поганого? Світ втомився від крові, світ хоче спокою. Але диявол, як відомо, ховається в деталях. У цьому плані є пункт про створення так званої Ради миру – Board of Peace. І хто ж її очолить? Звісно, сам Дональд Трамп. Автор відео звертає увагу на критичний нюанс. Трамп позиціонує себе не просто як посередник.
Positioned himself not just as the architect of this agreement, but as its enforcer.
Він стає гарантом. Він стає контролером.
He will personally oversee implementation.
Він стає тим, без кого цей мир неможливий. І ось тут вмикається червона лампочка для всіх, хто хоч трохи знайомий з есхатологією, наукою про кінець світу. Чому? Бо Біблія чітко описує політичного лідера, який прийде як миротворець, зачарує світ своїм дипломатичним генієм, але насправді готуватиме людство до катастрофи. Давайте заглибимося в аргумент номер 1. Це пророцтво Даниїла, глава 9, вірш 27. Там сказано: «І він укладе заповіт з багатьма на один тиждень».
27. And he shall confirm the covenant with many for one.
В біблійній мові тиждень часто означає період у 7 років. 7 років, які відділяють нас від фінальної битви добра і зла. Автор відео підмічає геніальну річ. В оригіналі тексту використовується слово, яке означає не створення нового, а підтвердження або посилення існуючого союзу. І що робить Дональд Трамп? Він не вигадує велосипед, він бере Авраамові угоди, які сам і просував, і хоче розширити їх, зробити глобальними. Він хоче посилити угоду. Чи не здається вам, що це занадто точне співпадіння? Уявіть ситуацію, світ у хаосі, економіка тріщить, війна в Україні та на Близькому Сході. І тут виходить людина, яка каже: я все вирішу, я дам вам мир, тільки дайте мені повноваження.
Біблія попереджає, цей мир буде пасткою і триватиме він рівно половину терміну – 3,5 роки. А потім маски будуть зірвані. Але це ще не все. Є ще страшний момент, який змусить вас здригнутися. Ми всі хочемо безпеки, правда? Але апостол Павло в першому посланні до Солунян пише: «Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель». Задумайтесь над цим. Мир і безпека – це головний слоган сучасної політики. Це те, що нам продають з екранів телевізорів. Автор відео проводить паралелі з пророцтвом Єзекіїля.
Come into the land that is cut out from the sword, is gathered out of many people the mountains of Israel, which have been always rest, but it is
Там описано Ізраїль перед великою війною. Знаєте, як він описаний? Як країна, що живе без мурів, без засувів і воріт. Країна, яка розслабилася. План Трампа передбачає роззброєння ворогів Ізраїлю та міжнародні гарантії. Це звучить чудово, але фактично це робить Ізраїль беззахисним. Якщо ти покладаєшся на міжнародні сили, а не на свою армію і Бога, ти стаєш мішенню. Історія вчить нас. Найстрашніші війни починаються саме тоді, коли агресор бачить слабкість жертви, яка повірила в папірець з написом «Мир». І тут ми підходимо до фінального пазла цієї мозаїки – гроші та влада. Пам'ятайте про 50 мільярдів на відбудову? Пам'ятайте про Міжнародну раду? Автор відео справедливо зауважує, це прообраз системи глобального контролю. Об'явлення Івана Богослова, глава 13, попереджає про систему, де ніхто не зможе ні купити, ні продати без лояльності до звіра.
Let's talk about something very defining.
Звісно, ніхто не каже, що прямо завтра почнуть ставити чіпи, хоча хто знає. Але створюється структура, централізована структура управління ресурсами, політикою і безпекою цілого регіону в руках однієї людини. Коли нації відмовляються від суверенітету заради економічного процвітання, це шлях до тиранії. Мир без каяття, мир без справедливості, мир лише заради комфорту – це фундамент для приходу Антихриста. Це не мої слова, це те, про що кричить теологія століттями. То що ж ми маємо в сухому залишку? Я не стверджую, що Трамп – це біблійне зло. Я не пророк. Я бачу тенденції, я бачу, як світ готують до того, що одна сильна рука краща за демократію, що безпека важливіша за свободу і що комфорт важливіший за істину. Це відео, яке ми розібрали, це попередження не про політику, а про пильність. Мирний план, який виглядає надто ідеальним, може бути тією самою золотою кліткою. Біблія каже, що справжній мир настане не від підписів політиків, а лише після дуже важких випробувань і духовного прозріння. А що думаєте ви? Чи вірите ви в те, що події на Близькому Сході – це просто політика, чи ми дійсно живемо на сторінках апокаліпсису? Напишіть свою думку в коментарях, я буду читати все. Це тема, про яку не можна мовчати. І ставте лайк, якщо цей розбір був корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Бережіть себе і майте критичне мислення.